Харі Крішна. Філософське значення мушлі. Або, ще ми з вами проговоримо, як кликати Бога на допомогу. Ну, ми ще знаємо про те, що душа, вона плаче за Богом, як маленька дитина плаче за матір'ю. Ну, і як же це правильно робити, як там Бога кликати? Знаєте, вийти на вулицю, там в небо кричати: «Бог! Сюди! Допомога!» Да, тут зараз розберемося, да, як це виглядає. Мушля. Справжнє значення мушлі полягає в тому, що вона символізує душу від Бога. Коли ми прикладаємо до вуха шум, який чутно всередині мушлі, от, якщо її прикласти до вуха, це є що? Жалібний стогін. Ну. Так, мушля сумує за океаном, в якому вона народилася. Точно так само відбувається і з нами. Коли душа сумує за духовним світом, так, ну, з якого вона прийшла куди? В цей матеріальний світ. Мушля сумує за океаном, а ми сумуємо за духовним світом. Так? Тобто ми сюди прийшли, тут не є наше місце, де нам потрібно знаходитися. Поки душа людини відокремлена від божественної наддуші, тож ми нагадаємо те, що є атма, це душа, є параматма. Так? Тобто сверхдуша, наддуша. Їй щодня доводиться переносити страждання розлуки з Богом. От. А гучний звук раковини – це крик розлуки, звернення до Бога. От. Ну, тому в мушлю, тому потрібно дути в мушлю. От. Ну, звичайно, добре, якщо у вас мушля є, ну, от, ви можете робити це щодня. От. Ну, навчитися службу проводити. Ну, при бажанні навчитися можна всього. Ну, знову ж таки, сусідів трошки бережіть, <laughs> бо будете дути в мушлю. От. Ну, знову ж таки, будете їх очищати навколо себе. Знавці стверджують, що давним-давно мушля, що знаходилась в морі біля берегів Шрі-Ланки, почула плач, як плакала вкрадена Сіта до свого чоловіка Рами. От. І почала видавати такий самий звук, намагаючись допомогти Сіті покликати на допомогу свого рятівника. Ну, історія була така. От якщо ви Рамаяну ще не читали, то дивіться, Господь Рама, його дружина Сіта. Ну, от, і Равана він викрав його дружину Сіту. Ну, от, ну, і вона знаходилась на його островах, на Шрі-Ланці. Ну, от, ну, і вона почала кричати: «Рама, врятуй мене!» От, ну і ця мушля почала їй допомагати. Такою: «Рама, Сіта тут, допомагай». Да? Ну, це було в Сіти. Вона кричала, просила про допомогу. Відповідно, настав нам час, що звернутися? Звернутися до Бога за допомогою. Да? І визнати своє плачевне становище в цьому ненадійному, небезпечному світі.
За допомогою чого? За допомогою медитації на звук мушлі. От, тому старайтесь ходити на служби, це дуже важливо. От, максимально часто відвідуйте служби, особливо там, де проводиться служба і де є звук мушлі. От. Ну, якщо там є якийсь невеликий храм, можливо, там ще зараз цього немає, можна поїхати в якийсь більший храм, але старайтесь в будь-якому випадку вже підходити до, так, що ви чули ці звуки максимально часто і максимально, ну, побільше ви чули ці звуки, тому що воно очищає нашу свідомість, також піднімає енергію догори. От. Також треба зрозуміти, знаєте, в мене була така історія, коли я спілкувався з людьми, що перед початком війни, там все чудово, 21 століття, у нас все прекрасно. От, але коли почалась війна, і там почали до мене люди звертатися на консультації, кажу, ну як так, Петро, ну є 21 століття, як так можна жити? Дуже просто. Ну, от, Шрила Прабхупада нас попереджає, він казав про те, що цей матеріальний світ, планета Земля, це не є місце для істинних леді і джентльменів. І, на жаль, ми бачимо зараз реальність цього світу, ми реально бачимо, як він виглядає та що в ньому відбувається. Тобто ми зараз говоримо про війну, також є різні стихійні лиха, ну, там страждання причиняють інші живі істоти. Ну, тобто ми це все можемо бачити. Ну і якщо у вас ще є, виникає бажання тут залишитись, ну, шкода. <laughs> Ну, тому що у нас є плани інші. Нагадаємо, Бхагавадгіта нам що допомагає? Санатана Дхарма, Санатана Дхама. От, за допомогою Санатана Дхарма добратися, попасти в Санатана Дхаму. Там, повірте, набагато цікавіше. Там, ну, дуже добре, набагато краще, ніж тут. Ну, набагато цікавіше. Там завжди є що робити, щось цікаве. От, тут потрібно, в нас є дуже обмежений час для того, щоб його правильно, корисно використати, для того, щоб ми почали рухатися в напрямку до Бога. Тому його використовуйте максимально ефективно. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.